А ви знаєте, що зараз дуже сильно заполоняє інтернет інформація про навушники, які самі найкращі, які є. Зараз я хочу вам сказати таку правду, про яку ви ніде в Ютубі ще не чули. Ви чуєте тільки так, це саме найкращі навушники, найкраща ціна і тому подібного. Зараз я вам розкажу так, як є насправді. Дивіться, я спочатку придбав собі навушники колись ось такі, буквально у 2018 році, і вони мені залетіли дуже і дуже супер. Ось такі. А це Sony. Це Sony Extra Bass. Таких навушників вже, на жаль, знайти ніде неможливо. Це прекрасні навушники. Буквально вони в мене відслужили 6 років і, ну, вже померли. Ці навушники прекрасні. Extra Bass, звичайно, низький бас, 40-мм драйвера. Так, частоти тут взагалі. Так, 106 дБ і частоти від 3. Не знаю, чи ви побачите, ну все ж таки вам це треба показати. Від 3 до 28 тисяч Герц. Круто. Реально, вони такі віддавали по кабелю. Це, звичайно, по кабелю, фазоінвертор йшов. Ось тут. Так, на фотографії показано, вони такі є. На жаль, я їх не хочу показувати, тому що вони вже не в такому стані, як були. Ну, але ми все ж таки повернемося до найкращих навушників, які говорять нам в кінці 24-го року, цілий 24-й рік, і вже тепер навіть на 25-му. Так як мій колега навіть говорив в Німеччині, це Дмитро, він говорив, що показував в магазині хороші, найкращі навушники, які є, це від фірми Marshall.
Кращих навушників за Marshall ви не знайдете. Такі вони, фірма називається. Це найкращі навушники, які можуть бути.
Ось, від Marshall. Це Marshall Major 5. Major, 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 блін, як там називається, не знаю. А я зараз вам скажу, чи дійсно ці навушники варті того звання, яке їм приписують. Тобто найкращі навушники.
І зараз я хочу сказати вам повністю правду про них, як є. Так, дивіться, я скажу потужні плюси і потужні мінуси. І як це зрозуміти, я вам буду зараз пояснювати. Так, починаємо з плюсів. Дивіться, навушники ці Marshall. Тут пише, зразу беремо коробку, ми бачимо 100 годин, 100 годин плюс, тобто більше 100 годин hours of wireless playtime. Так, звичайно, це означає, ну, ми не знаємо англійську мову, це означає, що більше, більше, тому що плюс 100 годин безпровідного звучання йдуть. Звичайно, так, вони грають. Тому, але є тут, ну, що тут сказати, ну, не вказано. Плюс, це мається на увазі, це як на увазі, що вони будуть грати при 50% гучності і не більше 100 годин. Ну, якщо чесно, я вам скажу, я скажу по своєму досвіді просто. Реально, я слухаю їх на максимум, і реально тих 100 годин навіть на максимум вони витягують. Але вони нові. Не знаю, що далі. Так, далі дивимося. Чому так? Чому, наприклад, Marshall 4, цей мажор 4, тільки 80 годин витягує, хоча там акумулятори ті самі. Не знаю, хтось може розбирав, тут амбушюри знімаються також плюс. От вони знімаються, можна розкрутити ці драйвера. Ну, краще туди не пхатися, якщо ви не розумієте. І можна побачити маленький акумулятор от з цієї сторони, чи з цієї, ні, ніби з цієї, а тут безпровідна зарядка. До речі, тут я можу заряджати. Тут ви не побачите, я не буду камеру крутити. Вона заряджається на безпровідній зарядці і дійсно вони тримають 100 годин. Цей джойстик, що в рекламах показують, що він дуже зручний. Реально, він дуже зручний. Ну, плюс, саме головне, це звук. Звук. Що саме головне в навушниках? Звук. І от плюс, коли всі говорять в рекламах і інші, навіть сам мій колега от в Німеччині Дмитро каже, що це самі найкращі навушники, одні з кращих, можна так сказати. То я вам скажу, одні з кращих, якщо ви слухаєте рок. Ну, якщо ви, наприклад, я не слухаю рок. Ну, якщо ви цінителі реально музики і ви хочете чути музику реально, як вона звучить, Це супер. Порівняно з четвертими маршалами, мажорами четвертими, тут немає такого басу. Немає басу. Це нормальні такі динаміки, тут такі драйвера точніше стоять, які грають просто, просто дуже добре. Той, хто є музикантом або цікавиться музикою, він чує цю пісню. Кожну пісню він чує кожну нотку. А тепер я вам скажу мінуси. Просто скажу, коли говорять, що це самі найкращі навушники, то люди, які ви привикли до дискотек колишніх, коли дискотека, коли ви слухаєте реп, коли ви слухаєте якусь музику, де дуже багато басів, як то кажуть, гупає і тому подібному. Тому я вам зразу кажу, ви розчаруєтеся відразу від першого прослуховування музики. Від першого прослуховування пісні ви зразу розчаруєтеся, ви скажете, це не то. Бо ви привикли, що має гупати. Для того, щоб гупало, я вам пораджу, от, наприклад, от навушники Sony Extra Bass. Я не кажу саме цю модель, тому що такої вже нема, але Sony, тим більше з такою позначкою, ви не розчаруєтеся. Буде у вас бас дуже сильний, у вас буде дуже великий, досить високі частоти і досить низькі частоти. Середні трошки вже будуть губитися і досить будуть губитися. Ви просто будете чути гуп, гуп, то, що вам головне буде потрібно. Тому можете брати Sony, але кращих моделей. А от цих ви почуєте оригінал. Мені порадив мій брат, порадив такі навушники. Ну, я послухав, він музикант, до речі. Я послухав, я теж, реально, я також просто привик слухати ось такі во, екстра бас, екстра бас. Я просто його послухав, і я купив ті навушники. Це не дешеві навушники. Я потім буквально зразу послухав, думаю, блін, що ж я купив? Ну що ж я купив? Ну не то, ліпше би взяв Sony. Але послухав день, другий, третій, четвертий, п'ятий. От, бас його сам скинув. <laughs> Жартую. Я зрозумів, що вони цих грошей вартують. Тому я хочу сказати вам реально, люди, якщо ви хочете Чути реальну музику, та як вона звучить на концерті, беріть такі маршали. Можна взяти це саме мажори. П'яті, ну, мажори, є мінори. Мінори — це ті за такі, що вуха запихають, затички. Є ще монітори. Такі більші, більш студійні, які підключаються, також точніше підключаються. Ми маємо на увазі, що підключаються через 3,5 мм джек. Ці також підключаються. До речі, в комплекті йде кабель, досить, досить хороший кабель, такий ще й телефони, що розтягується. Ну, тут нема шумодаву. Там є. Ну, не знаю, чи воно так варто, але вони коштують ще так раз, як ці. І я вам скажу, навіть ті фанати музики, просто по своєму досвіді. Якщо ви хочете любити ось таке, що бубумкає, екстрабас, чи тим більше від Sony, послухаєте ці, навіть перед купівлею, як ви не схочете їх купити, повірте, ви послухаєте декілька днів, ви щось буде. Тут також є бас. Є тут бас. І тут глибокий, ніжний такий, оригінальний бас, такий, як вживу, а не такий, що просто мізки виносить. Просто попробуйте послухати. І тому <clears throat> я можу сказати, що ці навушники цих грошей варті. В Україні зараз вони коштують около офіційних магазинах біля 150 доларів. Вони реально цих грошей варті. Варті. На рахунок того, можу сказати, як вони будуть себе чути, бо, знаєте, все ми в рекламах чуємо, що ніжні амбушюри, гарно відкриваються, гарно складаються, десь якось ось тако. Я от це другий раз за 2 місяці складаю їх. Ну, не знаю, наскільки воно практично. Ну, ці амбушюри ніжні, ну я вже знаю практику Sony. Я також були ніжні ось ці навушники і не дешеві свого часу. Майже таку ціну і ці. Вони посипались. Ну, але в Sony тих не знімалися амбушюри. Тут знімаються, їх можна купити, принаймні не знаю, чи на оригінали попасти. Так, неправильно заклав, ось так. Ну, але якщо поміняти наголів'я, оце воно міняється. Але тоді прийдеться вже відкручувати, о, наприклад, один динамік, знімати це саме амбушюру, розкручувати динамік, а саме ось тако.
Розкручувати ці 4 болта, знімати легенько, делікатно, допаювати цей дріт, оцей кабель, потім його витягувати, роз'єднувати це все кріплення, потім знову амбушюру, тобто на голів'я натягувати, знову кабель перетягувати і знову його так поставити, щоб він так як був, підпаяти ці всі дроти. До речі, там дротів багато. Тому що як наушники показують, я ці не розбирав, але я одні розбирав і знаю, що акумулятор знаходиться з одної сторони, йдуть динаміки з другої сторони, а система плата та все, що контролює, з другої сторони. Тобто йде туди і сюди. Тобто тут як мінімум буде 5-6 дротів. От в цьому от кабелі. Тобто на ремонті трошки може бути, але це таке. Просто кажу вам, як є. Тому то, що вірите, що там ніжні, так, вони ніжні. Чесно, мені скажу, по практиці за 2 місяці вони мені тиснуть на вуха. Не знаю чому, хоча говорять в рекламі, що тут комфортабельність висока така, що це просто повний аврал, я б не сказав, принаймні на мене. Спочатку я думав, що мені на голів'я тисне, я попускав ось ці, я не знаю, як правильно їх називати, оці такі кріплення, попускав, щоб ніби на більшу голову ставив так, щоб на голів'я мені взагалі на голову не тиснув. Все рівно на голову тисне. Це саме мені, це я не кажу для всіх. Тому скажу так коротко тепер ясно на висновок. Ось ці навушники, вони заслуговують свої гроші, це факт. Цих 100 плюс годин, рахуємо 100 на максимальній гучності 100 на новому акумуляторі. Прекрасно. В обслуговуванні вже після гарантійному. Тому що гарантію вони реально вам прослужать. Після гарантійному можна сказати, що акумулятор тут літієвий, такий стоїть, якщо розібрати. Я не розбирав, не бачив відео, як розбирають. Якась китайська херня. Її можна спокійно перепаяти і вставити від телефона. Тут вже можна щось присобачити в крайньому випадку. Так що це супер. Кнопка ідеальна. Ця кнопка М, що дуже такі понти кидають, що там підключається до чогось Spotify або переключається. Це вона взагалі не потрібно. Чесно кажучи, це просто понт, який не потрібний. Ви з часом зрозумієте, що це просто більше маркетинг, чим реально потрібна річ. Ну, що сказати вам ще?
Скажу, це супер. Так, звичайно, ці навушники ніколи не перегинаєте тако сильно всередину, тому що ці дроти ломляться, потім ви той дріт ви не знайдете просто. А другий, який запаяєте, можете, але чи довго він прослужить, не знаю. Ну, грають прекрасно. Реально, от з реклами, те, що зручно цим джойстиком користуватися, це так. Тільки ніде ніхто не говорить, наскільки він послужить. А ми всі знаємо, що джойстики не дуже служать. Ну, можливо, тут трошки інакша конструкція, я не буду казати. Надіюся, що тут послужить також не менше, ніж тих самих телефонів Sony Ericsson середини кінця 2000-х років. Що ми переважно перепаювали, ви пам'ятаєте? Тому хочу сказати то, що ніхто на ютубі не кажуть. Реклама рекламою. Навушники грають гарно. Ті, навіть хто <clears throat> привик до реальних навушників, де там супербаси, до цих зразу не звикне. Ну, буквально через декілька днів вони зрозуміють, що ці навушники реально найкращі. І я в кінцевому результаті можу сказати, що навіть от мій колега Діма з Німеччини, коли їх показував в магазині, в якомусь супермаркеті, він правий. Він, можливо, навіть їх і не чув, але він правий. Це реально круті навушники. За свої гроші. Це ідеал. Наразі. Дякую за увагу. З вами був Sergio Dell.